І до оперативної інформації вночі знову були атаковані ворогом Нікопольщина та Криворіжжя. Є руйнування житла мирних мешканців та об'єктів критичної інфраструктури. Подробиці про наслідки обстрілів розповідали в обласній військовій адміністрації. Сьогодні вночі ворог знову обстріляв Нікопольські та Криворіжські райони. Зі ствольної артилерії зробив вісім пострілів по Нікополю. 40 снарядів зградів випустив по Червоногригорівській громаді Нікопольського району та бив з органів по Широківській громаді Криворізького району. По Нікополю ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В результаті обстрілів було пошкоджено 6 житлових будинків, 4 господарські споруди, автівка та газогін. Також сталася пожежа в одному з будинків. Вогонь загасили. До ліквідації наслідків залучено сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. 40 снарядів з РСЗВ град ворог випустив по червоногригорівській громаді. Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережі. Обійшлося без постраждалих. Також пошкоджена капітальна відремонтована минулоріч Нікопольська траса по Широківській громаді Криворізького району велись обстріли з ураганів. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.